Благодійний фонд СКОБ звертається до всіх небайдужих українців про допомогу, про збір коштів ось на такі апарати, які є досить потужною зброєю проти нашого ворога-агресора Московії Кацапії. Звертаємось до всіх небайдужих українців. З кожного гривня 10, 50, 1000 буде наближенням до перемоги. Кожен цей апарат знищить як мінімум якусь одиницю техніку або живу силу ворога. Кожен з цих апаратів, кожна гривня наближає перемогу. Перемогу над нашим ворогом і мирне життя наше. Слава Україні!
Смерть москалям.
І то кожному.